Юлія Сухініна – дизайнерка та власниця бренду «Сухініна». Понад 20 років присвячує подології та ергономіці, аби взуття було не тільки стильне, а й його можна було б носити щодня, без шкоди для здоров'я.
Я все своє життя міркувала бути дизайнером одягу. Звичайно, опинилась в обувному виробництві, де змогла дати допомогу. Мені був 20, 21 рік тоді. І я поняла, що треба для цього виробництва, це треба класні моделі, тому я пішла вчитись на моделювання, почала творити свої моделі. Потім я працювала гуртом, а потім це я вже зробила свій особистий бренд, котрий от несу, це моє дитя. Про що це бренд? Це бренд для дівчат. У нас більш наша цільова це на дівчата. Це для дівчат, котрі підтримують українське виробництво, для котрих ми робимо дуже стильні моделі, котрі трендові у всьому мірі. Тому я смотрю покази, я смотрю, що інфлюенсери і стилісти радять, і из этих уже насобираю інформацію, і із цього вже, ну, я роблю моделі, щоб наші, ну, дівчата могли купувати по доступній ціні із виробництва з України, з Харкова. Від серця тут очень трудно сказати, чому я сталася. Коли почалась, ну, війна, я вирішила, що я остаюсь.
Харків – моє місто, моя любов, де продовжую жити та працювати. Що ж у тренді вже цієї осені та на що варто звернути увагу при виборі взуття в ексклюзивному інтерв'ю Вісті Ньюс.
По-перше, це лофери. Це лофери ось низькі, легкі, зручні, котрі дуже зручно комбінувати під класичний костюм, під юбку, під брюки. Ось так. От без косичок просто її знімати. У нас просто багато хто любить з косичками, а я раджу ось так носити. Це чорний колір, це бургунді колір і зелений насичений колір. Це раз. Друге, це дербі. Дербі – це теж як туфлі. І цю модель ви можете у своєму гардеробі як туфлі. Дербі. Я дуже раджу дербі, тому що, по-перше, у этой модели дуже зручна колодка. Здесь в підошві есть такой как подкат, настолько он дает зручно ноге ходить, і внутри дуже зручна колодка, і в кольорах ви можете замовити під себе дербі. І друге, це лофери, це дуже Відома модель, її ви всі знаєте, але на цю осінь вона теж буде в тренді і як базове взуття от в вашому гардеробі. Це ті моделі, під що ви можете кожен день підібрати свій образ, і ви не ошибетесь.
Дякуємо, це Сухініна Юлія, засновниця та дизайнерка Сухініна.
Дякую.
Обирайте та до зустрічі у Незламному. До зустрічі, Малюва.
Дякую. Да. Дякую, Настя.